Всім привіт! Сьогодні покажемо в зібраному стані ріжучий блок ДС-120. Він складається з двох плит, зібраних на шпильках. Товщина бокової плити 25 мм, в них розточені посадочні місця під підшипники в упор, з приводного вала і двох робочих валів. Робочі вали з фрезерованими пазами, в які вставляються ножі. Ножі вали шестерні термооброблені, всі посадочні шліфовані, шестерні посаджені на шліци. Так, ти нам заважаєш. Маленька шестерня на шпонці, фіксується стопорними кольцями. Шестерня має товщину 35, модуль зуба 3. Болти М12, клас міцності 12,9. Приводний вал може бути виконаний як під шліци, так і під шків. Якщо під шків, то буде посадочний діаметр 35, шпонка 10, з торця буде отвір М10. Дякую.